Да, шановні друзі, шановні колеги, сьогодні керівництво нашої держави, наш міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко ставить перед вищими навчальними медичними закладами головне завдання – це якість підготовки фахівців. Перш за все, фахівців медичного напрямку і фармацевтичного напрямку. І враховуючи, що останні роки – це роки війни, роки ковіду, роки онлайн-навчання, то особлива увага приділяється зараз якісної підготовки лікарів-інтернів. В Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті в 23-24 навчальному році рекордна кількість інтернів. Ми займаємо третє чи четверте, я зараз точно не пам'ятаю місце, серед всіх вищих медичних навчальних закладів за такою кількістю. А загалом у нас навчається понад 1500 інтернів. І ми повинні надати їм якісну підготовку. Це на сьогодні завдання не тільки фахівців наших кафедр післядипломної освіти, нашого університету, але це завдання, яке стоїть і перед системою практичної охорони здоров'я. І дуже добре, що в нашому рідному місті Запоріжжі це питання вирішується дуже оперативно і дуже позитивно. Ми сьогодні забезпечили достатню кількість місць працевлаштування наших інтернів. На сьогодні всі лікарні надають можливість інтернам отримати, перш за все, практичні навички, які їм не вистачає. Для цього ми працюємо разом і використовуємо наш симуляційний центр і перша, і друга його черги. І сьогодні я б хотів би сказати, що для міста Запоріжжя і для України, перш за все, це безпрецедентно, коли 100% наших інтернів проходять інтернатуру очно, незважаючи на те, що Запоріжжя є прифронтовим містом. Я хочу особливо подякувати керівництву і обласної влади, і міської влади, а перш за все керівникам наших провідних лікарень, обласної лікарні, лікарні швидкої допомоги, 9-ї лікарні, перинатальному центру, 5-ї дитячій лікарні, 6-ї лікарні, ну всіх, щоб не ображалися, кого я не встиг назвати, за нашу плідну співпрацю. І знаєте, мені сьогодні дуже приємно чути від керівництва області і міста, від керівників лікувально-профілактичних закладів їх слова, що якби не інтерни, то наші би лікарні не були в змозі працювати. І дуже добре, що інтерни надають допомогу і як лікарі, дуже велика кількість їх працює як медсестри і допомагають, перш за все, лікувати не тільки населення міста Запоріжжя, не тільки переміщених, а й наші Збройні сили. Тому я всім дуже вдячний і я бажаю такої ж плідної співпраці, яка у нас на сьогодні є.